Доброго ранку, дівчата й хлоп'ята, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо всіх я вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Допоможіть, допоможіть, рятуйте! А хто це просить нас про допомогу? Діти, погляньте, та це ж зайчик. Та чому ти так кричиш, зайчику? Що з тобою трапилося? Допоможіть мені, допоможіть, то мені дуже страшно. Зайчику, та що ж з тобою трапилося? Я поспішав до лісової школи навчатись, та по дорозі я зустрів чудовисько з трьома очима. Я його дуже злякався, мені страшно, воно таке здорове і страшне. Зачекай, зачекай, зайчику, не поспішай. Мені здається, я знаю, про кого ти говориш. Діти, відгадайте, що так налякало зайчика. Послухайте загадку. В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Світлофор, молодці! Зайчику, це звичайний світлофор, його не потрібно боятися. Він допомагає підтримувати порядок на дорозі. Зайчику, а чи ти знаєш, для чого потрібен світлофор? Послухай, світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий – стій, не ворушись, враз замри і роздивись, бо червоний запалає, він іти забороняє, а зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Так, я вас уважно послухав і тепер все знаю про світлофор і про правила дорожнього руху. А це ми зараз перевіримо. Тож слухай уважно запитання. Як потрібно переходити дорогу? Я знаю, знаю, на чотирьох лапах. Діти, це правильно? Дорогу потрібно переходити по пішохідному переході, зебрі. Переходити по зебрі – це по тій зебрі, що живе в Африці? Ні, це розмітка на дорозі, білі смуги. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді, завжди вкажуть вірну путь, на той бік переведуть. А чи знаєш ти дорожні знаки? Давай перевіримо. Щоб назвати знак, відгадайте загадку, тож будьте уважні. Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. Знають люди всі на світі, в цьому місці ходять діти. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка.
Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Цей суровий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім, їздити не можна всім. Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, цей знак допоможе, підкаже, де знайти телефон. У нього є два колеса і сідло на рамі, дві педалі є внизу, крутять їх ногами. У червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Тут наземний перехід, будь уважним, пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Молодці, ви знаєте дорожні знаки. Зайчику, а ти знаєш правила дорожнього руху для пішоходів? Я, ну звісно, знаю. Давайте перевіримо. Ваше завдання – вибрати з двох картинок одну правильну. Розпочинаємо. Переходити проїжджу частину у визначеному для цього місці. Чи можливо переходити проїжджу частину у будь-якому місці? Переходити дорогу на зелене світло світлофора. Чи можливо переходити дорогу на червоне світло світлофора? Гратись м'ячем на проїжджій частині, чи можливо гратись м'ячем на дитячому майданчику? Виходячи на проїжджу частину, не потрібно дивитися наліво. Виходячи на проїжджу частину, потрібно подивитися спочатку наліво, а потім направо. Виходячи на проїжджу частину, голосно говорити та жестикулювати. Чи можливо, виходячи на проїжджу частину, припинити розмови?
Рухатись по тротуару. Чи можливо рухатися по проїжджій частині? Переходити проїжджу частину, не тримаючи дорослого за руку. Чи можливо переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку? Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Переходити проїжджу частину по пішохідному переходу. Гратись поблизу проїжджої частини. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Молодці, ви справилися з цим завданням. Зайчик, а ти зрозумів, що потрібно знати всі правила дорожнього руху, щоб не потрапити в біду? Зрозумів, коли я повернусь додому, то розповім своїм товаришам правила дорожнього руху. Дякую, до побачення, до нових зустрічей. До побачення, зайчику. Малята, будьте уважні та обережні. Завжди пам'ятайте дорожню абетку. До побачення!